Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні приготуємо дуже смачний шоколадний торт з ніжним кремом під назвою «Ескімо». Цей торт просто тане у роті, шоколадний бисквіт повітряний і вологий, заварний крем зі згущеним молоком ніжний та смачний. Спочатку я підготувала все для шоколадного бисквіта. Обов'язково яйця повинні бути кімнатної температури. Розбиваємо 4 курячих яйця, додаємо дрібку солі і будемо збивати. Детальний список інгредієнтів, як завжди, дивіться під відео. Поступово збиваючи, я додаю 130 г цукру і продовжую збивати. Також додам 1 чайну ложку ванільного цукру, або можна замінити на ванілін, на екстракт ваніліну. І продовжуємо збивати в пишну білу масу. Приблизно це займає 7-8 хвилин. Ось така пишна маса біла виходить. Зараз будемо додавати 2 столові ложки рослинної олії і перемішуємо. Вводимо сухі інгредієнти. Обов'язково потрібно просіювати. Додаємо 100 г пшеничного борошна, 1 чайну ложку розпушувача і 30 г какао-порошка. Це все просіємо приблизно в 2-3 етапи і перемішуємо знизу до верху. Не забувайте розігріти духовку до 180 градусів. Ось таке шоколадне тісто у нас вийшло. Підготуємо форму. У мене роз'ємна форма. Я дно застелила пергаментом, викладаю наше тісто і будемо випікати в розігрітій духовці до 180 градусів 30 хвилин. Я ще проходжу отак шпажкою, щоб бисквіт був рівний. І випікаю. Я випікаю 30 хвилин, а ви дивіться по своїй духовці. Обов'язково після випікання провіряйте бисквіт шпажкою, щоб вона виходила сухою із торта. Ось, бачите, сухенька. Відставляємо бисквіт для того, щоб вихолодав спочатку в формі на 5 хвилин, а далі перевернете на решітку, щоб вихолов зовсім. Зараз приготуємо крем. Для крему мені потрібно 250 мл молока, 2 курячих яйця, 30 г кукурудзного крохмала, ванільний цукор, 160 г згущеного молока і 180 г вершкового масла. 2 яйця я розбиваю в кастрюльку, де буду замішувати, варити основу заварну для крему. Розмішую 2 яйця і буду додавати до яєць 30 г кукурудзного крохмалу. Розмішуємо.
Додаю приблизно 1 чайну ложку ванільного цукру і вливаю молоко. Поступово вливаю і розмішую. Це все, цю суміш ставимо на вогонь і будемо варити. Коли у нас вона закипить, ми постійно помішуємо. Закипіло, проварили ще 1-2 хвилини для того, щоб заварна основа у нас заварилась, крахмал заварився. Ось так перемішуємо. Перекладаємо заварну основу у мисочку для того, щоб вона краще вихолола, і накриваємо харчовою плівкою в контакт. Відставляємо в сторону для вихолодання. Зараз я підготую пропитку для торта нашого. Я беру звичайне молоко і додаю трішки, приблизно 2 ложечки десертних чи чайних згущеного молока. Розмішую. Ця пропитка дуже гарно підходить для такого торта. Можете, звичайно, замінити просто солодкою водою з цукром або вода із згущеним молоком. Ось дивіться, який бісквіт у нас вийшов. Він виходить шоколадний, повітряний, вологий, дуже смачний. Цей рецепт дуже гарно підходить для такого бісквіту. Розрізаємо його на дві частини рівних. Дивіться, який всередині він вийшов, вологий, повітряний. Зараз будемо готувати крем. Я беру вершкове масло, це 180 грам, воно повинно бути м'яке, кімнатної температури, збиваємо його до пишної білої маси. Поступово, коли ми вже збили масло вершкове, додаємо згущене молоко 160 грам і продовжуємо збивати. Ще пробиваємо приблизно 2 хвилинки і по одній столовій ложці нашої заварної основи додаємо і далі продовжуємо збивати.
Ось такий крем у нас виходить з згущеним молоком, ніжний, смачний, обов'язково приготуйте, попробуйте. Дуже смачно. Крем наш готовий, бисквіт готовий, пропитка готова і будемо збирати торт. Я буду збирати в роз'ємному кільці. Беремо одну частину шоколадного бисквіту, обов'язково її пропитуємо. Далі будемо викладати весь наш крем, розрівнюємо його. Другу частину шоколадного бисквіту ми також пропитуємо і будемо нею накривати наш торт. Накриваємо. Я його прикрию харчовою плівкою, це я роблю з вечора, а завтра вранці буду вже прикрашати. Відправляємо в холодильник. Ось зранку я знімаю харчову плівку, знімаю кільце. Ось дивіться, такий тортик у нас виходить. Покривати я буду шоколадом. Я беру одну плитку шоколаду, буду розтоплювати його в мікрохвильовці імпульсами. Ось так. І додаю приблизно 1 столову ложку рослинної олії і розмішую. Наношу шоколад на торт, розрівнюю його. Це вже ви можете робити за бажанням, як ви хочете прикрасити торт, хочете зовсім покривайте і боки, все шоколадом. Я покриваю тільки зверху, так щоб було видно гарно боковий шар крему. І прикрашаю за бажанням. Це дуже смачний торт, обов'язково приготуйте. Шоколадний бисквіт дійсно вологий, повітряний, заварний крем із згущеним молоком, дуже ніжний і смачний. І це все виходить дуже смачно. До нових зустрічей!